Храм Святого Юра у Дрогобичі – одна з найдавніших та найвеличніших дерев'яних церков України, внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Після тривалих реставраційних робіт святиня готується знову відчинити свої двері для великої спільної молитви. 4 роки тривали кропіткі роботи з відновлення стародавнього іконостасу. У чому полягали тонкощі його реставрації, розповідають фахівці Національного науково-дослідного реставраційного центру України.
У 2019 році обстежили, у 2020 році демонтували і отримали 96 одиниць. І на 4 відділи 26 чи 25 людей робили з ним, тобто кожному десь по 4 одиниці було виконано. Складність була в тому, щоб розібрати його акуратно, перевести. Потім з кожною окремою одиницею працював кожен реставратор. Там буквально всі реставраційні процеси проходили з кожною іконою, починаючи від обезпилення, укріплення, тонування, покриття захисним лаком.
Ікони більше у відділ пішли там, де живопис і темперний живопис. Усі декоративні елементи залучилися, це фахівці з декоративного рельєфу і поліхромної скульптури, і це фахівці з дерева, з реставрації дерева. Він великий, масивний, і це все об'єм великий.
Коли ми знімали записи, то виявилося, що по іконографії деякі ікони були написані, скажімо так, в різному проміжку часу на протязі цих 100 років, там, тому що є, ну, відмінність. Є вони такі більш барочні, а є більш такі схематичні, більш раннього періоду. І є особливості іконографії, що різні були залучені декілька, скажімо так, майстрів, іконописців. Іконостас був прибитий цвяхами до стіни, і самі ікони були ще змонтовані теж на цвяхи до рам. Ну, ці рами розібралися ікони з рамами, привезені були в центр до нас, і вже потім ще в центрі ми розбирали там самі ікони окремо від рам. І було питання, щоб По-перше, цвяхи вони псують деревину, що вони кородують. І, по-друге, можливість така, щоб була в подальшому, щоб якщо буде потреба в подальшій реставрації, які реставратори вже після нас в майбутньому, можливо, будуть реставрувати, щоб вони могли легко їх зняти, ці ікони, не витягувати ці цвяхи, не руйнувати додатково основу і живопис, і щоб можна було це легко розібрати, зняти і відреставрувати, і знову почепити на те саме місце кожну окрему ікону. І, в принципі, можна зняти було б якісь там рами окремо з іконами теж, і окремо ікони зняти. І ми таку розробили конструкцію, що це, в принципі, стане можливим.
Складність в монтажі пов'язана з тим, що іконостас дуже щільно стояв на своєму місці. Ну, він настільки щільно був затиснутий. І зараз ми його ставимо на те ж саме місце, але з нашою конструкцією. І це вимагає певної підгонки наших каркасів, наших кріплень під місце, під церкву. І тому це займає деякий час. При дотриманні умов зберігання, при дбайливому ставленні, підтримуванні самої церкви, самої будівлі церкви в належному стані, іконостас може ще століттями стояти і радувати <laughs> відвідувачів.
Іконостас п'ятиярусний. Він має цокольний ряд, намісний ряд, празниковий ряд, апостольський ряд і пророчий ряд. Іконостас дуже багато оздоблений різьбою, позолотою. Але проблема була в тому, що з часу його створення і до сьогодні, практично до сьогодні, фахової такої належної реставрації він не зазнав. І саме завдяки найкращим фахівцям в Україні, я вважаю, це художники-реставратори Національного науково-дослідно-реставраційного центру України з Києва, іконостасу повернули його автентичний вигляд. Його цінність важко зараз переоцінити, тому що ми бачимо практично те, що було створено, як я казала, Стефаном Поповичем Медицьким, Іваном Медицьким і іншими художниками. Але ми щиро вдячні от фахівцям з Києва. І ми з великим нетерпінням чекали вже завершення цієї титанічної праці, і результат перевершив наші сподівання. Так трапилося, що погода не сприяє. В церкві дуже холодно, але хлопці працюють, і ми щиро віримо, що на 23 Вже всі можуть оглянути це диво, яке було створене нашими предками у 17 столітті.
23 квітня храм Святого Юра відчинить свої двері для урочистої літургії. Для прихожан церква залишиться місцем духовної сили та щирої молитви, для науковців – джерелом глибоких досліджень, а для всіх дрогобичан – важливою частинкою культурної спадщини, яка житиме століттями.